Значить, ем, в тему хрипи у бройлерів. Перше я розповідав, що можуть бути хрипи у бройлера і у птиці, це від е, неналежних умов утримання, це перегріви, недостатня кількість повітря свіжого. От у нас можуть бути із-за цього хрипи. Ще бувають, от, допустимо, у нас були хрипи, да, потім може наступити наступна стадія, або вже як е, от, е, патологічні зміни йдуть. Е, кури, коли особливо коли купляєте підростками, бройлери, кури, от вони наче ловлять е, повітря е, ротом, намагаються зловити, їм важко дихати, і вони такі якісь незрозумілі. Навіть можуть бути е, такі незворотні зміни, як зміщення, ну це вже там, коли вже вона стадія, вже давно, можуть бути зміщення глазного яблука, да, так трошечки наче назад, наче витягнути, витягнутий дзьоб вперед. Ну, бувають такі, тобто різні зміни можуть бути. Ну, виділення з носа можуть бути. Ну, це вже більш, звісно, вже такі зміни йдуть, як інфекційні, тому що коли в нас йдуть хрипи, це у нас йде подразнення там слизових, і вже там легше і швидше е, птиця заболіває різними хворобами, вона швидше м, інфікується. І вже ті, які у вас є такими слабими, да, тобто ті вже, які от хватають цей воздух, вона наче, це в них вже може бути і водянка, і за все, що завгодно, треба вже дивитися. Дуже важко вже воно там все лікується після таких змін. Там вже, в принципі, половина помирає е, птиці. Е, Але, в принципі, що допомагає більш-менш, це тільки тилозин. От я знаю тільки тилозин, це більш-менш хороший антибіотик, який йде при от, дихальних захворюваннях, дихальних шляхів. Оце тільки він може допомогти. Це всім гарного дня.